Я би не хотів, звичайно, зараз бути тим, хто озвучує такі речі, але я скажу висновок по спілкуванню з підприємцями і бізнес-асоціаціями. Вони насправді говорять про те, що трішки затикають свої паски, якщо йде мова, власне, не про той бізнес, який займається чимось пов'язаним з виробництвом озброєння або десь поруч з цим, скажімо так. І так вони жаліються, що люди менше купують, менше з'являються в публічних місцях. Це загалом зрозуміло, і процес детінізації, про який говорить мій колега, він ускладнюється тим, що люди насправді бояться, особливо якщо вони ніде не заброньовані, навіть заброньовані тепер бояться, що їм просто знесуть броню, не буде їхньої в резерві реєстрації, на жаль, і вони потраплять під оцей от не просто обов'язок захищати Україну, а під такий каток ТЦК, скажімо так. Стосовно того, що про експорт зброї, я додам, що виробники в Україні реалізовують свою продукцію по державним замовленням лише приблизно на 30% від того, що держава може купити. Їхні спроможності є набагато більшими. Так, вони можуть залишати запас в Україні, але експортні можливості є досить великі. І це буде загалом приток валютної виручки, відповідно їхні можливості далі масштабуватися і так далі. І все це загалом на стан економіки буде впливати і на інші податки опосередковано. Тому що податок – це просто кредитування держави, який залишається для багатьох підприємців доволі все одно, пробачте, незрозумілим, для чого це робиться, але ми розуміємо, що це велика структура нашої економіки.